Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 грудня 2023 року. Як завжди, розглянемо наші справи з рослинами чи з насінням. 9 та 10 грудня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це четверта фаза, і вона завершується вже. Можна пророщувати тільки насіння для мікрозелені і посадити в горщики цибулю та часник, і на підвіконні їх вирощувати. Знову ж таки, для зелених салатиків. І все. Також можна працювати з розсадою. Проводимо пікірування, пересадку, перевалку. До речі, можна теж пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними будуть підживлення та поливи рослин. А от зелені операції не можна проводити на будь-яких рослинах і не можна проводити обрізку в саду. 9 та 10 грудня несприятливі дні для різних заготівель. Що ж такого важливого ми повинні знати про наше здоров'я на 9-10 грудня 2023 року? Це знак Скорпіон, тому може бути підвищена чуттєвість та емоційна реакція на будь-які справи і на будь-які події. І висока небезпека інфарктів та інсультів, загроза гіпертонічних криз. При прийомі ліків треба бути акуратнішими з дозуванням, краще менше, ніж більше. Харчування для здоров'я. Це повинна бути низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що сюди входить? Обов'язково морська та океанічна риба, різні морепродукти. Такі овочі також: картопля, солодкий перець, баклажани, буряк, морква, редька чорна і не тільки чорна, чесник та цибуля, будь ласка, вранці та в обідній час використовуємо, ввечері ні, різна зелень, яблука, чорнослив та цитрусові фрукти. І дуже добре в ці дні трав'яний чай. На цьому наш ранковий випуск завершено. Зустрінемося увечері. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І будьте всі здорові! Хай у ваших будинках буде тепло та затишно. На все добре, бувайте здорові!